День Святого Валентина. Чи святкують українці це свято? Яким чином та що приготували у подарунок своїй коханій людині? Давайте дізнаємось.
Не прям шик, але просто милі подарунки, кудись сходити туди.
Mm. Ну, зізнавайтеся, що подарували своїй дівчині?
Фітнес браслет.
А ви що?
<laughs> Я погана дівчина, в мене завжди погано з подарунками. Я подарувала всякі азіатські вкусняшки е- і тортик.
Як взагалі ось святкуєте? Ви сказали, що не прям шик, блеск, красота, а як?
Пішли на сніданок в одне місце, потім пішли за десертом в інше місце. Зараз йдемо в третє місце.
Ну, святкую, звісно, ну, кохана жінка, я, ну ви що, ну як тут не святкувати? Я з самого ранку, з шостої ранку вже на ногах. Там шарики, там контрабаси грають, ну, типа, все, все як надо.
Що подарували своїй жінці?
А це в мене, коротше, план капкан який? Типа, на цілий, на цілий день розтягнуть е, всі подарунки.
Угу.
І от головний подарунок буде ввечері.
А можливо, вам щось подарували? Вже? Чи вже, чи можливо, знаєте, що вам подарують?
Отак от жіночка от мені барсетку подарувала. Отаку барсетку. І там ще, каже, ще буде два подарунки, але то, каже, теж ввечері.
В ресторан жінку веду.
Клас. А що подарували?
Е, подарував, щось подарував, не скажу. <laughs> Не скажу.
А вам що подарували?
Ще не знаю.
А що б хотіли б отримати сьогодні?
Щоб Путін здох.
Ми з чоловіком не дуже любимо це свято. Ну, в принципі, якось так в традиції в нас не склалося. У нас просто напередодні усі день народження, тому <laughs> зазвичай до Дня Святого Валентина гроші вже не залишаються. Тому в нас така мовчасна домовленість, що ми не даруємо нічого один одному.
Що подарували одне одному? Ви своєму чоловіку?
Хлопцю, е, зарядку на MacBook.
Так, приймається ви.
Квіти.
Клас. Підкажіть, будь ласка, можливо, є якісь традиції? Що робите в День закоханих? Можливо, там ресторан, секс, чи ну, що у вас там взагалі відбувається, якщо не секрет?
Це наш перший день закоханих у статусі пари, тому ми тільки створюємо традиції.
Ні, не святкуємо.
А чому не святкуєте?
Ну, в нашем поколении не принято святкувати, это такой непонятный праздник.
А, так, святкуємо.
Угу, як саме?
Як саме проводжу час е, з собою улюбленою.
Що собі подарували в цей день?
В цей день я подарувала собі гарний настрій і коробочку улюблених цукерок.
Угу. А можливо, вам хтось там валентинку, можливо, зізнання хтось робив, ні?
Є таке.
І що?
А це вже моє.
Можливо, у вас є якісь особливі подарунки? Можливо, щось знаєте, чи вам вже подарували?
Панчохи та гель для гоління.
Круто. Як будете святкувати День Святого Валентина? Бо букет є, вже наглажений.
Володька наглажений, так.
Так, як будете святкувати?
Дві малі. М, По домашній, в домашній обстановці та буду якось з жінкою проводити час.
Подрузі подарунок на День Святого Валентина.
Угу. А вам що, щось подарували сьогодні?
Звісно, подарують подруга.
Що?
Квіти.
І все?
Ну, може, ще щось.
А як будете ще святкувати?
Погуляємо, ходимо.
А чи святкуєте ви День закоханих та які отримали подарунки від своїх партнерів? Напишіть у коментарях під цим відео.